Ми зараз на зв'язку маємо Ігоря Романенко, генерал-лейтенанта, засновника благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, зараз будемо говорити з вами про нинішню атаку, а я насолоджуюся світлинами і відео з сьогоднішнього обміну. Коли от дивимося відео, військовий Дмитро, він каже: «Мама, я живий». Ну, тобто, уявити ті часи, коли людина ось таке говорила, мама знаходиться десь на дачі, вона не знала, чи потрапить син цей в обмін. Я просто уявляю почуття цієї людини та й цього сина, який переніс це російське пекло. Бо хлопці, які повертаються, цього разу це саме чоловіки, вони майже 3 роки були в полоні, дехто з них. Це якась нереальна ситуація. І чи була нереальною ситуацією для вас атака цієї ночі? Давайте так, по вашому фаху. Я просто пояснюю вам свої емоції і певне таке зависання, бо насолоджуйся обличчями хлопців.
Да, це дуже важливо.
Скажіть, будь ласка.
Але я зі свого боку хотів би побажати, щоб якомога менше наших громадян відчували те, що відчувають зараз ці люди. А це означає, що якомога менше наших військових попадали в полон. І зрозуміло, що ми будемо боротися до всіх, за всіх. І це дуже важливий етап і наслідки, і результати роботи, важкої, напруженої роботи, яка відбувається навколо повернення. І ще велика кількість знаходиться, продовжує знаходитися в полоні. І, ну, така робота ще буде безумовно продовжуватися, тому що у нас різні з росіянами підходи. Для нас люди – це головне в нашій державі, в нашому народу. І, ну, ми радіємо з цього, що найбільш великий за кількістю обмін зрушився з місця і відбувається.
І відбувається цими днями.
Те, що стосується,
До речі, наймолодшому звільненому 25 років, найстаршому 61. Тепер давайте про особливості атаки цієї ночі. Щось нового відбулося?
ну, принципово я не сказав би, разве що кількість застосованих засобів, на жаль, тобто велика досить кількість і в порівнянні, скажімо, балістичних ракет, найбільш важких з точки зору їх знищення в повітрі, збиття. Вот. Ну і шахеди розповсюджений засіб повітряного нападу ворожий, їх велика кількість, 2,5 майже сотні. І, ну, з особливості, але це теж відбувалося тільки з меншої кількості. Тут ми бачимо реалізацію так званого зіркового удару, який полягає в тому, що маршрути розраховані таким чином, щоб близько до одного часу з різних боків вони заходили на об'єкт, а в даному випадку цим об'єктом була по більшості столиця нашої держави, і тому можна уявити роботу обслуг зенітно-ракетних, артилерійських комплексів, наших винищувачів, підрозділів радіоелектронного подавлення по повітряним ворожим цілям, підрозділи безпілотних систем, а також мобільних груп, які вимушені були працювати з усіх боків фактично. Це такий важкий варіант досить. І треба завершувати роботу по одній, а вже є інші, приймати рішення. Крім того, як відомо, що суттєва частка була це безпілотні апарати обманки, хоча їх знищення теж вже є як завдання, бо на ці обманки останнім часом росіяни ставлять і вибухові пристрої, і засоби розвідки, і засоби ретрансляції і так далі. Тобто, ну, все ж це менше, чим, наприклад, з точки зору вражаючого фактору, чим ну, штатний їх шахед, який теж удосконалюється і збільшується маса вибухової речовини вже десь до 90 кілограмів. Вони піднімають їх більше на більшу висоту, щоб не досягали для зброї, яка є в наших мобільних групах, за 3 кілометри і вище. І ставлять двигуни, в тому числі і реактивні, щоб швидко пересувались. І це дуже важко по такій цілі виявляти, супроводжувати і знищення. Тобто ворог працює на декілька напрямів щодо удосконалення. Крім того, застосується штучний інтелект, ну, як мінімум, теж по декілька напрямів. По-перше, якщо це стосується FPV-дронів, а є дрони такого роду і на великій відстані, якщо застосовувати Starlink, наприклад, вони намагаються це робити, то найбільш складний етап, скажімо, за 200 метрів управління такого роду дронами до цілі. І оператор повинен бути високу кваліфікацію, а таких не дуже багато, щоб виконувати такого роду завдання. Але коли є, значить, наявність штучного інтелекту в пристрої, то передається якби на його управління, і тоді на цей дрон не діє засоби повітряного, засоби подавлення, наприклад, наші, і він фактично автоматично наводиться на ціль. Це по-перше, із їх новацій. А по-друге, крім того, вони намагаються зараз сформувати рої.
Безпілотних апаратів, тобто декілька. А рої дозволяють обмінюватися інформацією, ну, більш ефективно застосовувати окремо. По-перше, кожний із апаратів, які знаходяться в цьому рої, а крім того, якщо це відбувається вплив декількох безпілотних апаратів ворога, то зрозуміло, що і застосування цього роя буде більш ефективно, ніж діє, наприклад, один. Так що ворог удосконалюється, але не стоїть на місці наша система протиповітряної, протиракетної оборони. Найбільше проблеми, безумовно, з батареями протиракетної оборони. Президент в цьому році працює безпосередньо з керівниками різних країн. Ну, ми знаємо висловлювання з цього приводу госсекретаря Сполучених Штатів, який розказав, що європейці не хочуть віддавати, але у самі вони там більше 80 мають цих батарей, і, безумовно, їх декілька можна було б допомогти Україні. Але от такого роду позиція, да.
Дякую, пане Ігорю. Да, 80 батарей. Зафіксуємо цю інформацію. Дякую, що нагадуєте про це. І дякую вам за цю розмову. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», аналізував нинішню цієї ночі атаку Росії проти України.